Аби рух транспорту був безпечним, на вулицях Івано-Франківська оновлюють дорожню розмітку. Ці роботи комунальники синхронізували із ремонтом автошляхів. Після зими стан дорожньої покрівлі суттєво погіршився, каже директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак. Відтак, поки дозволяє посушлива та спекотна погода, необхідно навести лад у міській дорожньо-пішохідній мережі.
Розмітка наноситься в нас вночі, виключно вночі, тому що трафік, який ми маємо на вулицях міста, він не дозволяє працювати у день. Ось розміт, нанесення розмітки передбачає декілька таких нюансів. Перше, звичайно, що це є так зване точкування, коли згідно схеми руху відповідно наносяться відповідні такі лінії, скажімо так, та, по яких потім вже йде нанесення самої розмітки. Ну і відповідно поперечна розмітка, повздовжня, ну і зафарбовування тих ліній старих, якщо вони проявляються.
Насамперед оновлюють дорожню розмітку на автомагістралях та вулицях з інтенсивним рухом транспортних засобів. А згодом комунальники візьмуться за менші міські вулиці.
Згідно тендеру, у нас є п'ять переліків вулиць, по яких ми працюємо. Власне, вулиця Тисменицька, бачимо на фотографії, я покажу, що вже на сьогоднішній день зроблено. Тобто в'їзди в місто ми робимо першим, першим, що ми розпочали. От бачимо поперечна розмітка, повздовжня. Це ще на всі додаткові лінії, які повинні бути, донаносимо так само. Це буквально минулої п'ятниці, суботи, цієї працювали минулого тижня. Вулиця Незалежності, ну, фактично вже теж закінчена. Вулиця Івасюка працює зараз активно, щоб об'їзну зробити.
Дорожню розмітку також сподіваються оновити і в селах Івано-Франківської тергромади. Усі роботи комунальники завершать до кінця літа. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.